Живий прапор і яскраве розмаїття національних сорочок. Дрес-код на День вишиванки у коледжі транспорту та комп'ютерних технологій. Дівчата сміються. Часи, коли кожна українка могла створити таке диво, давно минули. Хтось блузку придбав, хтось позичив. Та знаходяться й ті, які не промах самі взятися за голку, щоб відроджувати старовинні чернігівські візерунки.
Я вишивала її півтора роки, щоб зробити батьку приємно на день народження. У нього був ювілей. Я знаю, що вишиванка, яка вишита рідною людиною, це найкращий оберіг.
Та усі як один студенти твердять, вишиванка не просто одяг.
Якось по-іншому в вишиванці, ніж в сорочці почуваєшся?
Так, вільним.
А до всього гарна вишивка може виглядати і цілком сучасно.
Вишивка, яку я знайшла, мені дуже сподобалась, тому що це практично, це сучасно, модно.
Модною вишиванку вважають не тільки студенти. Американський журнал Vogue назвав її найгарячішим трендом сезону. Українські мотиви заполонили весняну колекцію «Валентино». Від світових подіумів не відставав і Чернігівський коледж. Тут влаштували власний показ. Моделлю на кілька хвилин відчув себе викладач фізкультури Андрій Любенко.
Таке самопочуття було, що молодий, озорний і дух такий був, знаєте, патріотичний, тому що Україна єдина.
Вишиванка дісталася фізруку від діда, у родині вона вже кілька поколінь, але на заняття у ній чоловік не ходить.
Трошки незручно із-за того, що це така реліквія, можна сказати, і викладати, якщо якісь рухи, воно треба зберігати.
Поки що не стала повсякденним одягом національна сорочка ані для студентів, ані для викладачів. А от на свята вбираються у вишиванку із задоволенням.
Це все ж таки більш, як на мою думку, церемоніальний одяг. І якщо будуть свята, якщо буде те, то ми будемо їх одягати. Бо я вважаю, що вишиванка – це як душа нашого українського народу.
Національне вбрання не герб і не прапор, та ще один сакральний для українців символ, до того ж ближче до тіла. Тож не дивно, що цьогоріч президент уже отримав прохання затвердити День вишиванки як офіційне свято.